Станом на кінець 2012 року у нашому місті було зареєстровано 129 громадських організацій. Нещодавно цей перелік поповнився ще одним об'єднанням, яким саме дізнаєтесь з нашого телесюжету.
Сьогодні тих мешканців нашого краю, які чимало років відпрацювали на шахтах та залишили під землею значну частину свого здоров'я, назвати соціально незахищеними, звісно ж, не можна. Адже від держави вони щомісяця отримують такі суми, які за теперішніх фінансово-економічних умов навряд чи під силу заробити навіть здоровим і повним сил людям. Та все ж далеко не усім регресникам солодко живеться. Нещодавно ініціативна група, до складу якої увійшли колишні працівники вуглевидобувних підприємств, вирішила зареєструвати громадську організацію під назвою «Спілка шахтарів-інвалідів Галичини». Про мету створення цього об'єднання кореспондентам телестудії «BuzhNET» розповіли червоноградці Василь Закала та Віктор Жигайло.
У нас десь в місті є близько 11 тисяч регресників шахтарів. І от вони всі теж, їм потрібна підтримка. Тому що бачите, як влада зараз оновлювали регрес, зараз перестали оновлювати регрес. І далі все стихло, треба якось добиватися, виходити на вищі рівні, щоб вони продовжували ту справу. Тому що зараз є дуже таке, як вам сказати, несерйозно. Зараз хто йде на пенсію, на регрес, от зараз хто йде навіть горноробочий. Він зараз більше регрес отримує, ніж вийшли ті комбайнери, які вийшли в 90-х роках, 95-х, 96-х. І велика різниця в регресове. Ті по шостому розряду робили, ті по третьому розряду робили. Так що має бути оновлення справедливе. Вони раз зробили те оновлення і на тому зупинилися. Більше ніяких обновлень не йде. А треба, щоб влада продовжувала ці робити обновлення.
Досить велика різниця між тими людьми, котрі працювали ще за радянських часів і в перші роки України незалежної. Там були зовсім інакші зарплати і все. У них дуже мало, по відношенню <clears throat> до сьогоднішніх досить великий розрив. Практично в деяких моментах є до 100%. Що, звичайно, несправедливо, тому що люди пропрацювали на вугільних підприємствах і по 25, і 30, дехто і 35 років. А, ну, звичайно, що їм це образливо. Тому ми спілкувалися і рішили, то, власне, не наше рішення створити організацію, рішення фактично, тому що ми робили 16 лютого збори, збирали, от як були невиплати регресні, ото люди трошки почали ворушитися і збирали збори, люди вирішили створити таку організацію. А в нас була як ініціативна група, І вони нам доручили створити ту організацію, зареєструвати її, ну, по всіх правилах згідно закону, що ми і зробили.
Активну участь у створенні громадської організації «Спілка шахтарів-інвалідів Галичини» взяв і депутат Червоноградської міської ради Микола Булик.
Тут в Червонограді склалась така ситуація, на жаль, що ми як велике місто, і в нас дуже велика кількість шахтарів, інвалідів, регресників, і їх права дуже слабо захищені, тому що на Волині, наприклад, ну і вже, як говорили, по всій Україні такі організації діють, і ми хочемо створити в нашому Червонограді таку спілку шахтарів-інвалідів, щоб захищати проблеми наболілі наших шахтарів-інвалідів. Це так, якщо коротко говорити. Ну і ми будемо спільно вирішувати разом з колективом, ми завжди будемо разом збиратися, це буде все спільно з мешканцями нашого міста, <laughs> можна сказати, з шахтарами, які працюють на шахті, тому що проблем дуже багато в нас назбиралося. І ми як незалежна громадська організація, позаполітична, можна сказати, тому що люди вільні, кожен може говорити все, що думає, тільки щоб це все йшло на користь нашим шахтарам-інвалідів і тільки і нашим шахтарам.
Ініціатори створення спілки шахтарів-інвалідів Галичини закликають усіх мешканців нашого краю, які втратили у копальнях своє здоров'я, приєднуватися до громадської організації, аби спільно захищати своє право на достойне життя.